Друзі, всім привіт! Свіженький відосик. Починаємо з Половок. Велопрогуляночка. Їдемо в Сільпо на Алмазному. Наверно, зробимо там невеликий обзор цін. Ну і заразом велопрогуляночка в нас. Зараз по церквушках половчанських проїдемо. Я в них не шарю, ну я вам покажу, а ви там. Бо там відео про церквушку, що я заїжджав, типа московське, я не шарю, не понімаю. Вони, типа московський патріархат, я в цьому не понімаю, ноль. Він, я думаю, багато де є, і в Києві його валом. Так що ви не думайте, що це тільки в Полтаві. Я думаю, у кожному місті України. Що там борються з ним, не борються. Я ж говорю, я не шарю. А, і передаю привіт підписникам, які тільки що привітались біля АТБ. Так. Ну, наскільки я знаю, це Баптистська на Великотирновській напроти посада. І зараз ще до двох заїдемо і через ставочки поїдемо на Алмазний. Така церквуха. Тут вічно дітвори багато, я не знаю, це прихожани чи вони тут проживають. Що піти, то церква християн. А якесь дитинство сьомого дня. Це табличка в них. А дитинство чи щось. Не буду вникати. Вони, кстати, отут, кажись, біля посада з книжечками стоять. Навірно, від цієї церкви. Оце тут зараз заброшечка стоїть. Походу, чувачок по Половках завжди ходив. Типа просив, може хто зна, пам'ята, 50 копійок не буде, чи гривні там. Ну він, короче, зловживав, чи зловживав бояришником. Кажись, він отут проживав на краю. Кстати, тут така місцинка дорога.
Бо тут уже окна, я бачив, били, он малолетки порозбивали окна, воно стоїть уже заброшене. Ну а так розібратися, дивіться, гаражик який. Ну, вроді він тут жив. І їх чи двоє ходило по Половках постійно, чи один, чи два брата, я не поняв. Один з яблуком постійно, або з якимись помідорами на закусь. Спомніть їх, тому що хто на Половках живе, я думаю, вони вам зустрічались. А коли чувак ще на них наїхав, ну на одного якогось. Ілі то один і той самий, я не дуже поняв їх, типа, що в нього зарплата, ой, зарплата, <laughs> пенсія там огромна, а він типа ходить, стріля. Прошле літо він ще ходив, і вроді трошки осінню. А можливо, його кудись забрали, може, діти забрали десь до себе. Ну, щось в мене підозра, що він крякнув. Я думаю, крякнув, умер, різниці нема. Дай шльом, шльом дай. <laughs> Мені жарко, я навіть бейсболку не взяв. Хай лисина трошки засмажиться. Зараз подивимося, дивіться, як травичка піднялася, вже все розквітло. О, ми зараз отут і повернемо. Це кого церквушки цікавлять, на бібліотеці встали на зупинці, погнали дворами. Вон одна видніється. Тут теж баптистська ще, мабуть, православна. Ну я ж говорю, я не знаю, так що не буду умнічати. Одну я вам назву прочитав. Сьогодні такий вітер. Я їхав суток за дуб, як цюцько. В шортах, ну, в кінгурушки. А позавчора утром було нормально. Як я вам велопрогулянку знімав. А, ось, бачите, прикиньте, можна прочитати, да? Так, Христос надія світу. Церква євангелійських християн баптистів. Рік освоєння. Чуїха 1997 рік. Це мені було 20 років вже, який заснував. Богослужіння щонеділі о 10:00. Церква Надія, поняли, да? Зараз до того ще з'їздимо. І поїдемо, наверное, ставочками. Чи вже в слідуючий раз? Давайте, наверное, ставочками в слідуючий раз. Поїдемо вже частними секторами, то такі припрятались.
О, давайте я ще отак покажу ближе. Дивіться, так нормально. Це коли я вчора, виходить, подождіть, вчора вранці їхав, було чуть тут трезвони чи якісь сеті. Флаг, прапор України. Давайте до цього. Якось ми цю тематику не за, якби не за это. Блін, не можу слово підібрати. Ну, затронута в нас не була ця тематика, а ось друга. А де тут прочитати? Під охороною, отак. Там будки не охоронець. Допомога наркозалежним, якась вивіска. Такий якийсь запах оцей церковний. Чи старья. Нам би таку табличечку, да? Вона вообще працює. Вообще центральний вхід. А на походу збоку заходять люди. Короче, на зупинці Латишева одна церквушка і на бібліотеці дві. Бачите, входик, лавочки. І частні сектори рядом. Прикидую, як воно тут это трезвоне. Як їм чудово це все слышно. А ставочком ми ще покатаємося. Я думаю, сьогодні я тільки перший день вихідний, завтра не буду обіцяти, але планую завтра На Поділ. Покормити опять качок. Так, сакура росте, треба ще сакуру нам успіть. Можливо, в центрі заснять. Короче, качок покормить і этих нутрій там багато. Я надіюсь, вони будуть там тусить. До них на пікнічок зарулить. Було б прикольно морковку купити, оцю таку чищену. Вони там ручні вообще. Ну, я дивився в новинах. Так, зараз я повербанка знімаю, потім десь парканусь трошки. Зараз в таку жару тепер швидко гріється все. І акумулятори, і камера, та й телефон, якщо на нього знімати. Зараз я в шортах і футболці, а скоро знову буду в спортивному костюмі і ще й курточку походу прийдеться одіти. О, в принципі, я можна садити, як їх зняти. Ставочки окремим відео і виложити там, допустим, в день, коли я буду на сутках. І буде вам щось та й подивитися. Поїдемо через Огнівку назад, через ставочки, ще одну церкву там я вам покажу. Ох, заряд повний. Коротше, я думаю, за ці 3 дня намічається жара. Я акумулятор повністю бахну. Якраз я вже зробив скрін. Засікаю, скільки в нас, наскільки хватить заряда батареї 48 на 15. Ви там шарите, шариш. Наскільки кілометража хватить, бо вже не раз такі питання задавали і задають. Чим більше акум, тим краще, я думаю. Ну, у мене непогано, в принципі, 48 на 15. Я там помню, та останній раз под ноль. 3 дня катав.
Подивіться там предыдущі відоси, може, когось зацікавлять. О, так, і починаються вот эти самокатики. Вообще тупо стоять в таких местах ні сюди, ні туди. Хоча б там біля супермаркета стояв. І ось він мені якраз міша, може і увалить з носаря. Опа. Ай-яй-яй, да? Тут такі світофори, що треба дивитися вообще непонятно куди. Продам, продам, продам. На садах один стандарт. Вовсю продаються квартири. В людей нема за що їжу купляти. Ну а квартири так тим паче. Так, дорожники працюють, молодці. Грибуть этот, як його. Скажіть, то я скажу. Та пісок, землю з-під бордюрів. Я дуже багато ще з педалями кручу, а це іде як підзарядка акумулятора. Так що кілометраж кожен раз може бути різний на заряду батареї. Плюс вітер, плюс гори, плюс шмотки на тобі. Вес, вона ж вага, я думаю, у мене там плюс-мінус міняється. Я думаю, після зими вага в мене більше. Я навіть не знаю, яка в мене вага, треба колись это. А, в мене ж вдома є весы. Тільки треба батарейку туди купити, щоб чотенько все це діло узнати. Так, і щоб ви розуміли, сьогодні понеділок. Ми з вами, вівторок ми з вами, середу ми з вами. Чи середу.
Аж четвер на сутки, так що бомба. Ще з такою погодкою. Коротше, цю неділю жара, а слідуючу понеділка там трошки буде похолоданіє. <clears throat> Так, до сих пор не купили футболку. Чорну, або зелену, або темно-синю на роботу. Под форму. Бо в рубашці цій от організації не дуже компактно. Чи від фірми. Як там правильно сказати? Так, а що це? А, вже я дотягнув резину. Без 23. Думаю, що це базарчик уже стух. Це вже вони пошабашили. Кстати, зараз вовсю тюльпанчики.
На цій неділі піде дощ.
Вовсю тюльпанчики зараз, да, продаються. Зараз якраз самі эти, самий сок тюльпанів. Нарцисів. Я поспав 2 часа, проснувся в 11 часів, ото сюди-туди внюхався. Так, ну треба ще же мені перекинути тепер камеру на грудак. Знімемо обзорчик. Трошки сільпо. Я ще ж планував ще там познімати ще до цього, до Пасхи. І коротше, не вийшло. А Рошен, можливо. Там Рошен, мабуть, в інший раз. Нічого ми не плануємо поки що там покупати. Можна було б шоколадку якусь. Так, щоб нормально купіруватися, треба, мабуть, нам заїхати в парк Авансів, як його. Давайте, щоб я на простись по газонах не пер. Так, кафушка працює, а де стульчики? А, вон, бачите, як вони хитро. Холодочок поставили, можна кофійка бахнути. Розчехлиться кофійком.
Трошки так ми поїдемо. Так, зараз я виберу десь місцинку, паркануться. І ми трошки погуляємо. Більш подивимося, водичка. Почем та, що нам советували, грузинська, можливо, вона по акції. Подивимося, пивко, може, якесь хороше по акції. Бо дома щось я всі запаси вже так. Тоді баночку, тоді дві баночки. Та так все й повипивав. Блін, нема ні одної лавочки. Все це вільної. А я зараз заїду ось в парк. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. А вам всім тихого вечора, тихої ночі і мирного неба. Побачимося зараз в наступній серії обзорчика Сільпо. Давайте, пока-пока.